Одна донація рятує життя трьох людей. Через повномасштабну війну в Україні критично зросли потреби у донорській крові. Тож бійці Нацгвардії також охоче відгукнулися допомогти.
Коли ми спілкувалися з лікарями зі станції переливання крові, ми дізналися, що наразі є потреба, і, до речі, ця потреба постійна, на жаль, в донорській крові. Тому ми організували усі наші підрозділи, оголосили про це людям, і всі, хто міг після служби, хто зараз не задіяний в нарядах, всі прийшли, з радістю відгукнулися, бо всі розуміють, що ця кров для наших же людей, для наших побратимів.
Гвардійці систематично здають кров та її компоненти для поранених військовослужбовців, спрямовуючи її на передову та в лікувальні заклади, де відновлюються після поранень захисники. До здачі крові долучилися понад 20 військовослужбовців, від солдатів до офіцерів, які здали близько 15 літрів крові.
Ми долучилися до акції здавання крові нашому побратимові, вірніше, не побратимові нашого батька, який зараз воює на Сході. І тому з хлопцями ми відгукнулися по першому заклику прибути сюди. Сьогодні нас дуже багато, чоловік 20, напевно, що буде точно. Кров я здаю вже на протязі останніх 10 років, тому завжди і закликаю всіх, не тільки побратимів, рідних, долучитися до акції. Є можливість, треба це робити. І ми повинні пам'ятати, що кожна здача крові – це ще одне врятоване життя.
Донором може бути кожна здорова людина у віці від 18 до 65 років і не менше 50 кілограмів. Процес займає всього 15 хвилин. На станції переливання в Ужгороді зазначають, крові не вистачає майже завжди, тому з нетерпінням чекають на охочих.
Ми відправили майже всю кров, що в нас була, ми і цілеспрямовано її заготовлювали, відправили на схід. І зараз у нас практично лишилося мінімум, можна сказати, майже нічого. І з сьогоднішнього дня ми починаємо так інтенсивно знову заготовляти кров для наших хворих, які знаходяться в лікарнях.
Перед процедурою медичні працівники провели обов'язковий медогляд донорів, аби переконатися у тому, що вони не мають проблем зі здоров'ям. Нацгвардійці своїм прикладом закликають громадян долучитися до здачі крові. Це найменше, що може зробити кожна людина, яка зараз не перебуває на полі бою.